Як ішов у військо мій хлопець коханий, я йому хустину на згадку дала, обіцяла вірно козаченька ждати, нікуди не їхати з рідного села. Обіцяла вірно козаченька ждати, нікуди не їхати з рідного села. Хай йому нагадують на хустині вишні і ночі солодкі медові уста, а волошки сині, дівочії очі, листя калинове, ріднії поля. А волошки сині, дівочії очі, листя калинове, ріднії поля. Оберегом будь йому у тяжку хвилину, хустина тернова, як правда моя. Хай розкаже вітер, як його чекають, нехай йому доленька зі мною сія. Хай розкаже вітер, як його чекають, нехай йому доленька зі мною сія. Друже, милий друже, бережи хустину і свою дівчину завжди пам'ятай, захисти від ворога рідну Україну, швидше з перемогою додому вертайся. Захисти від ворога рідну Україну, швидше з перемогою додому вертайся.